Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас нове надходження. Audi A шість дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Чорний красивий колір маємо. вісімнадцятого радіусу диски, ну і дуже гарна комплектація. Зараз перейдемо більш детальніше, що ми маємо. Двохлітровий турбовий двигун, повний привід кватро, роздвоєний позаду вихлоп, камера заднього огляду також присутня. Перейдемо до салону, більш детальніше розкажу вам, що нас тут зустрічає. Пам'ять водійського сидіння є, стан дверної карти без зауважень. Тут у нас обробка дерева, дуже прикольно виглядає. Тут у нас стан водійського сидіння без зауважень. Стан пасажирського сидіння так само, без ніяких нарікань, дуже гарно виглядає. Рычаг перемикання передач не затертий, охайний стан. Клімат у нас двозонний, працюючий. Мультимедіа у нас вже з підшитим карплеєм, п'ятсот доларів віддали на те, щоб користувались і було дуже зручно. Тут у нас пароль, управління мультимедією, кнопка старт-стоп, електроручник. По двигуну, як ви бачите, ніяких помилок немає. Нарікань так само сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів пробігу, повний мультируль, стан керма, бачите на всіх екранах, без зауважень. Е, чорна стеля, є в нас люк. Так, перейдемо до заднього ряду. А позаду тут нас зустрічає дуже комфортний салон, досить просторий. Ну і стан бачите на всіх екранах. Стан бездоганний, таке враження, що ніхто не їздив. Є вентиляція від клімат-контролю, регулювання тепло-холод. Все як положено. Стан дверної карти без зауважень, дуже охайний. Гума в нас майже як нова, також без якихось нарікань. Дуже кльовий автомобіль, в ходу дуже приємний, тому, друзі, запрошую вас в місто Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Приїжджайте на огляд, на тест-драйв, я думаю, вам ця машина сподобається. Можемо обміняти вашу машину, продати у кредит, у лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, записуйтесь на тест-драйв, чекаємо на вас.